Давайте розглянемо Київ безпосередньо.
Опасность для Киева на ближайшее время. Опасность для Киева на ближайшее. Да они то ли они меняют. Вот у них было в планах одно, да, допустим, одни цели, одни города по Украине.
Угу.
Сейчас они быстро меняют планы. Ну, на жаль, для Киева действительно остается серьезная опасность. Остается опасность чего-то сильного. Тут старший аркан сила.
Балістика, да?
Мгм. Вода или мощное что-то. Вода. Опять же, давайте так, дети, больницы, ну, любые учреждения медицинские. Еще дети почему-то. Производство. Мгм. Вода. Вода. Ну-ка, Вышгород, сейчас глянем. Дамба, Киевская дамба. Опасность Киевской дамбы. Киевская дамба. Опять же, да, желание, если мы говорим про Киев, желание есть, но опять у них так, как они хотят, у них не получится.
Угу.
По иллюзии. Производства какие-то. Вот каким-то важным производством идет опасность. Мгм. Вот опять те же карты падают. Это центр Киева или же это центр Киева? Дроны, ракеты. Центр Киева. Ну, пытаться они будут. Центр Киева. Опять же, как было, дроны, потом ракеты, и это вода. Да. Ну и желание, да, я так понимаю, Киевская дамба тоже ну, опасность идет ей. По двойке. Тут двойка, да, и защита. Надеемся, так как они хотят, у них не будет.
Чи підійдуть росіяни до Запоріжжя на відстань обстрілу артилерії? Бо щось вони тут дуже звіріють, і, зокрема, Запорізький район по 3-4 години з артилерії накривають.
Пойду Запорожье.
Но я не вижу этого. Планы в тупик.
Угу.
На сегодняшний момент не вижу. Хотя, конечно, у них желание такое есть. Они много чего желают.
Чи ви бачите, що в цьому році можуть відкрити кордони для чоловіків? Бо була новина на початку цього тижня, здається, міністр освіти про це сказав, що можуть бути якісь пом'якшення для виїзду чоловіків до 25 років. Там, я так розумію, що ті, хто навчаються, так, щоб якісь такі пом'якшення були. Бо наразі і для них також діє, да, це заборона.
Какие-то будет выезд мужчин до конца 2025 года за границу? Будет. Мгм. Не поняла. Щас. Это выезд мужчин. Ну, могут, действительно, если мы говорим ослабить для кого-то, для какой-то категории, может такое быть.
Може, оце, що маєте на увазі до 25 років, да, можуть послабити.
Давайте посмотрим.
Бо там же ж міністр освіти, як він сказав, що да, можуть пом'якшити, але в той же час спостерігається тенденція, що виїжджають молоді там хлопці за кордон там, після закінчення 11 класу.
Ну, как-то тоже выборочно тут.
Угу. Заява була від держсекретаря Ради безпеки Білорусі Вольфовича. Він сказав, що типу «Орешник» розмістять Білорусі до кінця 25-го року. І нехай Україна не думає, що це, мовляв, блєф. Чи розмістять вони цей «Орешник» на білоруській території? Ну, вони про це говорять вже десь, ну, півтора роки, як мінімум.
До конца.
Ні, ну, може менше, ну, до рік десь, от приблизно так.
Орешник. Я не вижу, что если мы говорим про орешник, то я не вижу. Я не вижу.
Ну, залякують, да? Виходить так.
Мгм. Вот именно орешник я не вижу.
Ясно. Заява, яка була, навіть не заява, новина шведських ЗМІ про те, що українські біженці закликали владу Швеції залишити їх в країні назавжди. Вони там зареєстрували петицію, яку підписали вже 10 тисяч українців, які живуть там уже від початку повномасштабного вторгнення, які туди були змушені переїхати. І вони просять спростити переїзд родичів та дозволити отримання посвідки на проживання без виїзду з Швеції. А чи залишать наших біженців там назавжди, які там хочуть, да, ну, тобто зроблять якісь послаблення, чи ні, як ви бачите? Бо ми знаємо, навпаки, інші заяви нашої влади, які кажуть, що ми будемо працювати над тим, щоб повернути людей сюди, повернути назад на батьківщину.
Большая беженцев на территории Швеции. Да нет. Там они будут какой-то документ разрабатывать на правительственном уровне. Нет. Ну, это касается, если ты работаешь, да, тогда, ну, есть у тебя возможность продлить, остаться. А так нет.
Була і заява української сторони, і заява російської сторони, що вони там будуть намагатися обмінятися меморандумами про врегулювання війни. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день, на четвер, 29 травня, українська сторона передала Москві меморандум про врегулювання війни, і зараз росіяни нам мають його передати. Питали мене глядачі, який сенс в обміні цих меморандумів? Ну, що це дасть? Ну, меморандум, ми знаємо, що це, по суті, звичайний папірець, який, на превеликий жаль, ні до чого не зобов'язує.
Есть какой-то
Бо практика була того ж самого Будапештського меморандуму.
смысл в обмене этих меморандумов. Ну, видите, это ж было немножко до того, в связи с последними событиями. Но таким образом Кремль пытается, я так понимаю, что это их инициатива, затягивать процесс переговоров. Вот в таком смысле. Это нам не подходит, нам надо вот это, в таком плане. То есть, по большому счету, нету смысла.
Про це писало німецьке Der Spiegel, що типу там Росія проводить масштабну модернізацію своїх шахт для ядерних ракет. Чи дійсно вона це все-таки проводить? Да, і там писали, що таким чином Рашка готується до світової війни.
Действительно. Сейчас посмотрим. Действительно, Россия проводит модернизацию ядерных шахт своих. Вот каких, да? Любых шахт. Действительно, Россия проводит модернизацию.
Ну, смотрите, она как бы планировала, это в планах стоит. Это правда, это могло быть. Действительно, ну, здесь правдивая информация, но это не значит, что здесь и сейчас это у них как бы в планах.
Угу.
Есть такое.
Піськов сказав, ну, речник Путіна, що нової розмови Путіна і Трампа поки немає в планах. Вони посварилися? Да? Бо там же ж Трамп обзивав Путіна, що він типу божевільний, коротше, там таке там.
Ну, правильно, диагноз поставлен, правильно.
<laughs> Тут ми не поспоримо, тут ми тільки підтримаємо американського президента.
Мгм. Он сказал, что разговоры. Ну, Кремль всячески. Ну, можно сказать так. Появился повод, да, действительно, за счет высказывания, то, что Трамп обозвал Путина старший аркан дурак, мягко говоря, появился повод для того, чтобы не встречаться. Ну, это повод.
Коротше, Путін образився
Ну, можно так сказать.
на Трампа. Подивіться, будь ласка, Сумщину, саме прикордоння, Хотінська та Юнаківська громади, там, де зараз іде активний наступ росіян.
Мгм.
Чи ви не бачите, що вони там далі кудись будуть просуватися, росіяни, і взагалі який прогноз для прикордоння Сумщини?
Сумская
Вони ж там хочуть сіру зону зробити. Точніше, буферну зону, так от було.
Россия там продвигаться. Ну, где-то наши еще могут отойти.
Да.
Потом, смотрите, потом стабилизируется ситуация, но за счет чего не скажу.
Угу.
Ну, потому что, чтобы. Ну, при кордоне идет большая опасность для населения, потому что, понятно, обстрелы. Но планам Кремля, видите, там дальше не суждено сбыться. Но еще, к сожалению, можем отойти по этим картам.
А для Сум, от які взагалі небезпеки ви бачите? Бо, ну, мені тут пишуть зараз люди в коментарях, ну реально, що панікують на валізах всі, от не знаю, що як далі робити.
Сумы, оккупация Сум. Ну, не будет оккупации Сумской области так, как они хотят, это нет. Еще раз смотрим на сегодняшний момент оккупация Сумской области. На сегодняшний момент оккупация. Нет, сразу карты говорят, нет.
Угу.
М.
Но, к сожалению, опасность идет. Пока опасность именно. Видите, там то же самое. Они рассчитывают на раскачать ситуацию внутри Сум. У них не хватит сил захватить Сумскую область. На предателей, на диверсантов, которые есть внутри. Но это тоже не получится. Опасность обстрелов для Сум, да, остается.
Президент сказав, що типу червень 26-го року це буде саме той час, коли ми сподіваємося, що війни вже не буде. Чи так і станеться?
Я делала расклад на эту тему. Нет, у нас есть все-таки шанс. Там немножко по-другому, там он имел санкции в виду, да, которые начнут работать. И там действительно по раскладу идут санкции. Здесь все-таки есть надежда. Понимаете, мир — это очень понятие растяжимо. Когда прекращают обстреливать, да, и стрелять, а потом переговорный процесс. И когда, ну, последняя подпись, да, там какого-то важного документа, когда уже остаточно мир. Это длительный процесс. То есть как подписать как вариант там вот что-то важное, это да, это может быть 26-й год. А вот лето, конец лета, осень, вот туда вторая половина ближе, да, осень. Есть надежда, что вот этот кошмар для Украины закончится, и этот вот длительный переговорный процесс.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.